Трошки робочої атмосфери вам. Сьогодні у нас завдання встановлення великої батарейки. Ось інвертор. Ось Саня. Щит з усіма захистами на постійну напругу. І тут ще стоїть перекидний пускач магнітний, який перекидає або з мережі, або з генератора. Є можливість живити цей інвертор. Зараз під'єднуємося до щита, тому що тут буде АВР, який буде об'єднувати три фази в одну. Інвертор 8 кВт. Дві БМС по 150 А, два запобіжника по 160. Через те, що двері встановлені, мають відкриватися тут і тут замки мають проходити, батареї розміщено трошки несиметрично. Але то на швидкість не впливає. Опресовано поки що два наконечники. Кабель 50 мм квадратних. Менший на системах від 5 кВт я намагаюся не використовувати. По-доброму, то в принципі і 70-ку можна було б сюди втулячити, але в принципі на цю потужність 210 А кабель цей тримає, якщо він прокладений окремо. Що нам достатньо, тому що тут до 180 А буде струм через нього протікати на самих максимальних потужностях. Просто для розуміння, в яких стіснених умовах сьогодні приходиться працювати. Тут вже всього є, але ще нашого не було. Так, умовно прокладуємо кабель до точки, де він буде підключений. Відміряємо і робимо кусь, щоб вони були кабелі якомога коротші. Зайвий кабель, зайві втрати на нагрів. Ось так виглядає вже кінцевий результат по проводах. Зараз будемо їх під'єднувати. Невеличкий відеоогляд перед збіркою, перед закриванням кришок. Все встановлено. Ця частина — це постійна напруга. Ця частина — це у нас інвертор. Це вход або від генератора, або від мережі. Він перекидається за рахунок цього магнітного пускача. Це вихід з інвертора, тобто на інвертор вже йде з пускача, захищено цими автоматами, і інверторний вихід захищено цим автоматом, потім він повертається на АВР.
Так, значить, розводка зроблена по постійному струму 6 мм квадратних, по змінному 10 мм квадратних, окрім генераторної лінії, яка йде шісткою. Все заземлено. Так, під'єднано інвертор. Трошки різнокольорово, для того, щоб можна було розрізнити стрінги, оскільки не ми будемо монтувати тут сонячні панелі. І сама батарея вже в зборі підключена. Ось так вона виглядає в готовому вигляді. 21,6 кВт години її ємність, з котрих які ми можемо взяти десь 20 кВт годин. Так, ось воно вже все готове. Ось так воно виглядає в готовому вигляді. Охайно.
І красиво.
І красиво. Все у нас наш безпосередній бос сьогодні Павло.
Це я.
Звертайтесь, якщо що. Обухівський район. Запам'ятайте це обличчя.
Все хорошо. Звертайтеся.
Так, ну все тут. Красота, підписано все. Все зрозуміло. Якось так. Дякую за перегляд. На цьому все. Всім мирного неба, гарного дня, всім сонячного світла і підписуйтесь на канал.